Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та цікаве заняття розпочинаю. Вас запрошую, малята, в світ професій завітати. А що таке професія? Це праця, яка вимагає від людини певної підготовки та чималих знань та вмінь. Прийде час, і ви, діти, станете дорослими і також виберете собі якусь професію. А зараз послухайте вірш і назвіть, які назви професій ви почули. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен до доброї справи знавець. Кожен працює, так здавна велось, щоб усім людям добре жилось. Молодці, ви справжні знавці назв професій. А зараз гра «Склади речення». Роздивіться віконечка та складіть речення. Наприклад, перукар робить зачіску. А далі самостійно. Чудово! Наступна гра. Кому належать ці речі? Як ви гадаєте? Молодці! А ці речі кому належать? Продовжуємо. Кому належать ось ці речі? А хто використовує ці речі? А хто займається вирощуванням рослин і тварин? Молодці! Наступна гра «Закінчи речення». Слухайте уважно. Готові? Починаємо. Виступає в театрі. Літає в космос. Робить двір чистим. На тракторі працює. Поїздом керує. В перукарні стриже.
Одяг для людей шиє. Які ви розумнички! А ще існують такі професії, які вивчають і досліджують тварин. Послухайте про них. Є люди, які вивчають і досліджують пташок. Така професія називається орнітолог. Познайомтесь, це зоолог. Люди цієї професії вивчають і досліджують тварин, що мешкають в природі. А чи знаєте ви цю професію? Це ветеринар, це лікар, який лікує тварин. А це ентомолог. Це вчені, які знають все-все про комах. На світі існує безліч професій, і серед них є такі, що люди цих професій кожен день ризикують своїм життям. Діти, а про яку професію ви мрієте? Яку користь вона принесе людям? А ось вам невеличке домашнє завдання. Запитайте у батьків, де вони працюють, якими предметами користуються батьки у своїй професії, щоб не нашкодити здоров'ю. А я чекаю на зворотній зв'язок. До зустрічі!